Так, всім привіт. Поки погода не льотна, рішив вам показати і розказати, що ми зробили з мазуном і як він трудиться. Значить, роботи для нього багато. Хватає, возе, трудиться. Дуже, звісно, ми його вовремя купили. Не жаліємо ні каплі, виручає серйозно. Так, саме перше, що ми зробили, в попередньому відео про тоді, коли я його мив, я питав, яку резину купити. Ну, у нас трудності із світом, відео виходять зовсім нерівномірно, нерегулярно, так що резина була вже куплена. Куплена, значить, отака резина, отакий протектор, китайська. Уже я не схотів отакого протектора купляти, вже купили отаку китайська, по 7,5 чи 8 спереді накачали, то нормально. Проблем нема. Та, що стояла спереді, переставили назад. Оце колесо трохи горбате, те, що стояло спереді зліва. Поставили на край, а це, що спереді справа, рівненьке, хороше, з хорошим протектором, поставили туди всередину, то поміняв трубку на блокіровку, тепер блокіровка робить. Все хорошо. Поміняли привод спідометра, гофру, шлангочку там на тормоза. Та і тормозні поміняли, і на блокіровку, і на сцеплення там одна була трошки опасна. Замінив зразу, поки побачив. Поки колеса зняті були, усе повністю передок викрасив. Тут уже передок перебраний, виходить, люфтів ніде немає. На шкворнях отам все хорошо, тормоза отрегулювали. І поміняли пильники на рульовій тяги. Розібрали, перемили, бо один був негожий. Зробили, поки колеса зняті були. Так, тоді стояла така гадость ось. Отут ось зверху на дверки. Ось воно вже задрате, поцарапане, хто знає як. Стояли вони отут. Як закриваєш і при їзді дуже торохтять вікна. Бачив, хтось із хлопців в якомусь відео казав, що підходять резинки з 99-ї. Ну, в магазині озвучили за них 1000 гривень ціну. Були в Лубнах, заїхали на розборку, набрав от душі в дві руки резинок, яких хотів, за 100 гривень. Ну, саме краще підійшла отака резинка. Оце ось отака, вона всередині з отією бархаткою. Надівається тугенько, плотненько, стекло не торохтить. Оця надіта сюди зсередини.
Ось вона стоїть. А знаружі, ну саме краще брати отакі побільше, і стають вони і знаружі, і зсередини хорошо. А знаружі, значить, надіта в мене отака. Отака ось резинка, вона теж сюди хорошо стає. Ось вона надіта знаружі. Так, тоді замінені були дверні карти оці. Оця права була в нормальному стані. Ось вона де. Отака ось вона була. Тут я карманчики камазовські чіпляв. А ліва ж оця водительська, ось отакий стан, ось саморезами прикручена, хто знає як порване, обідране. Заказали отакі нові карти. Тоді отут стояли ручки жигульовські, вони по шліцах по отих не підходять. Вічно їх обриває, відпадають, і самі ручки поганого качества, які не купляли, вони не видержують. Купив рідні, оригінальні. Оця 280 гривень, оця 230. І карта, і все, все хорошо.
А от тих нема нових? Не продають?
І ще треба купити оцю, бо в нас не було зовсім ніякої. Я сюди з ДВП вирізав, обшив дермантином, ну воно трохи його покрутило, треба купити новеньку. Отаке. Значить, в момент так, в експлуатації показало, що залазить туди наверх тентувати, немає за що братися. Оцей бортик завернутий в другу сторону. І коли сиро, роса, пару раз я звідси впав, заїхав на металобазу, купили трубу 15-ту, тоненьку. Зігнув так, як схотів. Тут ось до крила, там до цього ж бортика прикрутив і все, огонь. І сюди була зварена ручка. Оце ми так поробили на дві сторони, то тепер прекрасно. Так, оце ось той привод. Стояв у нас ще рідний, російський. Ну, а купив же ж, як завжди, зекономив. Так, це поробив, це показав. Тоді, що ще ми зробили? Зразу я був поміняв, приїжджав електрик, передивився проводку, все нормально, каже, кончений спідометр. Купив я, значить, новий спідометр, поставив, ну, проблему повністю він не рішив. Бачите, вже наїздив 61 кілометр, ну, проїхав я десь 75 точно. Він більше робив, ну, бувало такі моменти, що при розгоні отам, коли вже показує 20, до 20 воно стрілка та прига туди-сюди воно не показує. З 20 вже як третю передачу включаєш, Тоді він починає робити. Якщо він не почав робити, стрілка лежить, то одометр пробіг одмотує, навіть на новому спідометрі. Був, значить, заказаний привод, я вчора поставив, ну нікуди ще не їздив. Гофру на вихлопну теж поміняли, бо їздив я ще довго з тією на проволоках, не було время зробити. Роботи багато страшне. Так, тут такі самі ручки. Значить, спідометр у нас повністю новий. Тут ось карта теж ця новенька. Сюди ручка оригінальна чогось не підійшла по тому валові. Ніяк я її сюди не міг даже набити, ніяк не підходила. Хорошо, що в хлопців за двадцятку на розборці взяли Жигульовську. Вона туди молоточком тугенько набилася, даже без оцієї чеки. Все чітко держиться. Так, оце таке. Висіли, значить, провода і шлангочка під омиватель. Нормального міста людського, щоб його сюди поставити, я не бачу. Ну, купив жигульовський бачок і омиватель, зробив сюди кронштейн, поставив, підключив, все робить. Значить, отут біля педалі газу не було в мене отакої кришечки. Вало той був, дірка така, пилюка, грязюка, все воно звідти трохи летіло. Время появилось, зробив туди таку желізну кришечку, і ніхто не скаже, що вона саморобна. Так, тоді тросики були закисші на глушилку ручну і на шторку. Це теж розбирав, усе розробив, ну недовольний я. Шторкою недовольний, вона дуже туго робить, ходить погано. Підніматися піднімається, опускатися не хоче, приходиться виходить знаружі робить. Залили антифріз, радіатор потік. Півчаса машина подеренчала, потік радіатор, антифріз злили. Щас машина на воді. Значить, поставив я сюди часи, чи ці не часи, а термометр. Так, підкажіть, що включає оця кнопка. Все повністю по машині робить, оце не пойму, що оця кнопка включає і все. Вона світиться, коли на неї нажимаєш, ну нічого не включає вона. Оце таке, так. Тоді ще було, значить, підігрів зеркал. Кнопка є, все є, коли карти дверей були зняті, у дверях всередині висіли провода. Були там у нас такі пару днів, що вже були холода, машина повністю в інії, все замерзає, печка не справляється, вікна ті потіють, і дзеркала знаружі замерзають, його отак тряпкою потер, нічого не видно, ну я думаю, всі понімають, що це таке.
Коли заказував оцей весь хлам на машину, знайшов обігріваючі елементи для дзеркал. По 125 гривень заказав, приклеїв, на те дзеркало приклеїв, а з цієї сторони я якось не обратив внимання, що в нас на цій стороні стояло менше дзеркало. Оце я так зекономив, блін. Ну, прийшлось купити велике дзеркало, таке як треба, по розміру обогрівателя, таке саме, як на тій стороні. Приклеїв і сюди, підключив, все прекрасно працює, так що оце осталась тільки ота одна кнопка, що я не знаю, що вона включає. А так все робить. Так що, якщо хто знає, то підкажіть, пожалуйста, що вона должна включати, восстановимо і те зробимо. Оце таке. Ну, та машина їздить, трудиться, робить. Все хорошо. Грязна. Вчора по дощу возив. Отак і не обмів нічого, вже отак ось як заїхав, так і стоїть. Ремонтуємо машину, то есть ремонтуємо вовремя, тоді, коли треба, а оце й усе доводимо до ума вже більше з картами, отам із спідометрами, з отим усім остальним, по мірі заробляння ж машиною грошей. Все те, що вона заробила, на даний момент вкладено в неї. Ні копійки не осталося. Оце вже з моменту покупки із резиною, з усім, з усім, з усім, з покраскою, з нарощуванням бортів, з усім, що ми сюди зробили, вкладено десь 45 тисяч. Що я заробив машиною за те время, що їздив, перевіз я вже десь 250 тонн нею, то оце всі гроші вони тут і є. Оце таке. Не схотів я вже брати резину отаку, вона гризеться, стирається, і ця резина мені не нравиться. Дотрем її і купимо кар'єрну, таку, як треба. Машина нас дуже виручає, довольні машиною, їздить, робить все, все прекрасно. Оце таке. Ну та на цьому все. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте, як вам машина, чи вона преображається. І все. Всім пока.